Доброго дня, усім вітання, вітання з Дніпра, вітання Івано-Франківську, колеги. І дійсно, я дуже дякую організаторам за те, що, по суті, перша доповідь суттєва в цій конференції присвячена мені. І дійсно, я сьогодні хочу сфокусувати вашу увагу на той шлях до чистого повітря, який ми пройшли, проходимо, ще пройдемо у майбутньому. От. І в першу чергу звертаю вашу увагу от на цю картинку стартову, бо вона як не найкраще показує той стан, в якому ми були в дві тисячі вісімнадцятому році, коли проект, великий проект моніторингової місії добігав свого кінця. Ми розуміли основні, основні джерела забруднення, потенційні небезпечні території. І, як то кажуть, ми бачили труби, а далі ми ходили, от як у цьому тумані, як той йожик в тумані, от, не знаючи ні з чим ми маємо справу, ні який стан, і взагалі мали величезну купу проблем, з якими ми стикалися. Ось саме а, так і розпочинався шлях а, розвитку громадських систем моніторингу повітря в Україні, зокрема. Да, і ті виклики, які ми, з якими ми стикнулися тоді спільно а, з проектом, а, з партнерами з Євросоюзу, з партнерами з України, науковою спільнотою. Це в першу чергу ми всі розуміли, що є промислове забруднення. Да. Ми розуміли, що є в першу чергу недовіра до населення, до державних систем моніторингу і взагалі до будь-яких систем моніторингу, сформована роками, да, недбальства і системи ще, яка дісталася нам у спадок від радянських часів. Той величезний інформаційний вакуум, да, як я вже зазначив, це бродіння у пітьмі, насправді. От. Ми так ходили, і не було актуальної інформації, не було інформації щодо, в першу чергу, оперативного інформування, а та інформація, що була, і це четверта проблема, це та недолуга комунікація а, старих ще радянських часів, якісь незрозумілі таблиці, звіти, що надходили раз на рік, інформація про стан повітря, що надходила в кращому випадку через два-три дні, а в деяких місцинах то й через декілька місяців, да, що не є великими промисловими містами. І саме з цими ми викликами ми почали роботу. Да. Шановні друзі, я бачу по а, гостях, що багато саме тих, з якими ми починали в кінці дві тисячі вісімнадцятого року, весь этот дурдом. От, а, саме з цим ми і думали а, і, і шукали вирішення, як саме Що нам діяти? І весь наш розвиток, який ми досягли за ці два роки, вже досягли. І я вам хочу сказати відверто і авторитетно, да, як науково-технічний радник, що ми дійсно вже досягли неймовірного успіху. І якщо на початку дві тисячі вісімнадцятого, вірніше, на початку цього проєкту у вісімнадцятому році ми більше вчилися у наших колег з країн Східного партнерства, з країн Євросоюзу, то наразі ми вже готові вчити і розповідати свій досвід унікальний, і розповідати про свої унікальні продукти. Так і народився в цьому вакуумі, з цими проблемами, так і народився проєкт «Чисте повітря», і я обрав мою найулюбленішу фотокартку з дві тисячі дев'ятнадцятого року, осінь, це місто Краматорськ, до речі. А, і вона як не найкраще показує а, от ту всю боротьбу і той, а, і ту всю систему, ну, систему дій, що ма-, має випереджати і подолати всі ці перепони і виклики, що були на, на попередньому слайді. Да, станція моніторингу, громадського моніторингу, сучасна станція, встановлена на будинку звичайного громадянина, тому що йому це цікаво, тому що він розуміє, чому це потрібно, або не розуміє ще. І такі так само були випадки, ви пам'ятаєте. І вже за два роки це перетворилося виключно тільки в нашому проєкті в величезну мережу станцій по всій Україні, і навіть є станція у Чеській Республіці в місті Прага. А ось ви бачите партнерів, я не, не зменшуючи, да, їхні ролі, навпаки, я безумно, безумно вдячний усім партнерам з усіх міст, всім активістам, які разом згуртувалися і по факту створили цей проєкт, про який буде йти мова на сьогоднішній конференції. Взагалі, я хочу наголосити, що моя доповідь про здобутки – це насправді не так, не про здобутки. Ми будемо всі ці конференції, всі ці е, п'ять конференцій будемо розповідати про здобутки в різних, в різних е, аспектах. А я просто вам розповім той буремний шлях, на якому ми були. І так, почнемо з головного здобутку. Система була створена за дуже короткий строк і в неймовірній кількості е, точок спостереження і станцій. На цьому, на цьому слайді ви бачите, в першу чергу я вибрав фотокартку сьогодні, тільки на сьогодні зробив скріншот з стану атмосферного повітря в місті Дніпро, моєму рідному місті.
Уявіть собі, два роки тому тут було нуль точок спостереження. Зараз їх, ви бачите, наскільки їх велика кількість. І я дуже радію, що сьогодні якість повітря, незважаючи на трохи туманну погоду, дуже-дуже мене радує. І так, зосереджуся на саму динаміку. В першу чергу, за ці два роки тут показана динаміка з вересня дві тисячі дев'ятнадцятого по вересень дві тисячі двадцятого року. Ми по факту стрибнули за, тільки за один рік, да, від е, трохи більше двохсот станцій, ми стрибнули вже майже досягли дев'ятисот станцій спостереження і станцій моніторингу на всій території України. І це є неймовірний результат, навіть в порівнянні, порівнюючи наші досягнення України в цьому сенсі, порівнюючи з найвідомішим прикладом Європи, це проект Люфтдати, на який ми всі спиралися свого часу, а навіть в них не було такого стрімкого росту. Разом з тим, ми, ми можемо бачити на цьому слайді наведені основні дистриб'ютори, основні постачальники різноманітного обладнання, і це є теж унікальним е, середовищем в Україні, що ми не зосереджуємося на якому, на якомусь одному технічному рішенні, а експериментуємо, порівнюємо різноманітні технічні рішення. Є в нас велика різноманітність. Да? В екологічному питанні дуже важливо, щоб було підтримання різноманітності. А, так от, в розбудові громадських систем моніторингу ми й досі підтримуємо цю різноманітність, і вона виступає в першу чергу чинником еволюції цієї системи, про яку я трохи далі згодом скажу. А вже ж найбільш розвиненою, найбільшою мережею наразі є мережа наших партнерів з EcoCity, і для цього є об'єктивні причини, про які я далі скажу. Разом з тим, хочу зазначити, що незважаючи на велике зростання, останні, останні часи, останні місяці, да, квартал, ми спостерігаємо сповільнення цього росту, і таким чином насичується система, поступово насичується, і ми стикаємося вже з новими викликами до нашої мережі, яку ми вже побудували. На цьому слайді я зосередив на фотокартках, зосередив дві основні діаграми, які в першу чергу показують, перше, да, різноманітність і представлення різних а, виробників станцій, різних моделей, в першу чергу, спостереження а, за станом повітря. А, і мене дуже тішить, що а, найбільшою є EcoCity, і зараз саме ця станція дозволяє спостерігати за вмістом не тільки мілкодисперсного пилу, а й ще й токсичних, різноманітних токсичних газоподібних речовин, що є вкрай позитивним для різноманітних екологічних оцінок.
Але якщо ми подивимося на друге, на другу діаграму, яка представляє нам об'єднані дані щодо активності встановлених станцій за вересень місяць, ми бачимо, що, на жаль, більшість станцій, які ми встановили або в рамках проєктів різноманітних, або в рамках власної ініціативи населення, і це в першу чергу я вважаю здобутком, що населення самостійно об'єднується і купує, і встановлює станції моніторингу. На жаль, наш показник активності станції сягає трохи більше п'ятдесяти відсотків, і з різних причин люди або не підтримують активність станції, або її вимикають, або вона ламається, як то кажуть. І всі ці виклики, з які, які ми спостерігаємо в останній рік, вони зосереджені от на цьому слайді в вигляді трьох головних спічей, що ми починаємо досягати росту. Ми дійсно обмежи, тобто рост вже обмежений попитом, і дійсно ми встановлені, і більшість промислових міст, навіть будемо казати так, майже усі промислові агломерації України наразі мають більш-менш розвинену мережу, також столиця і деякі обласні центри України. Разом з тим є дуже непропорційний ріст серед малих територій, територій з невеликою кількістю населення і особливо територій, які є умовно чистими. У нас досі немає станцій в природозаповідному фонді, в умовно чистих ділянках для порівняння. І це в першу чергу пов'язано з тим, що система розвивалася за рахунок грантових коштів і цільового фінансування. І, відповідно, основні донори фокусуються на проблемні регіони, от, але ми маємо зараз думати, і це для нас новий виклик на наступний період, як розвивати систему і мережу надалі уже в інші регіони. Наступне – це є підтримка технічного обслуговування цих станцій. Дійсно, всі мають розуміти, що станції, як і будь-яка техніка, потребує обслуговування, потребує відповідного технічного огляду, да, інтеркалібрування через деякий рік або заміни тих чи інших деталей. Наразі громадська система моніторингу стикається з цією проблемою вперше, тому що ось якраз з цієї осени виходять, як то кажуть, типові гарантійні терміни експлуатації більшості станцій моніторингу, які були встановлені на початку і всередині дві тисячі дев'ятнадцятого року. І ми маємо зосередити свої зусилля, наразі нові це для нас виклик, щодо модернізації цих станцій і відповідної технічної діагностики. І я дуже тішуся, що наші партнери, наші головні партнери, я тут повністю погоджуюсь з Мартіном, наші головні партнери з EcoCity, команда EcoCity, вже в них стартувала така програма, в якій вони надають таку послугу і допомагають громадянам, які встановили такі станції, не тільки виробництва EcoCity робити їх технічне обслуговування та моніторинг даних, які вони створюють. І забезпечення стабільної активності роботи станції. Тут треба ще думати, в чому причина, і шукати для цього рішення. Також, особисто я, як, ну, як науково-технічний радник, і, відповідно, основним досягненням, яке я вважаю, це в першу чергу науково-технічне особливості цих станцій, їх еволюції I O T-приладів, які ми використовуємо. Україна наразі є найбільш унікальною, ну, самою унікальною, да, країною в Європі і в країнах Східного партнерства, які розвивають мережу громадського моніторингу атмосферного повітря, використовуючи модель Citizen Science, і використовують вже сучасні, я вважаю, професійні прилади. І на цьому слайді, дивіться, ми з вами за останні два роки досягли неймовірного технічного прогресу щодо створення простих, дешевих та ефективних інструментів моніторингу. І на цьому слайді є такі типові фотокартки еволюції приладів моніторингу від наших партнерів EcoCity, від звичайних екотруб, реплік збірок Люфтдатен до професійної станції AirFresh Max, яка є, як то кажуть, дитиною станції Oxygen, які встановлюються безпосередньо і розвивалися в рамках нашого проєкту. Далі сучасний розвиток цього літа, підтримка вже стабільного з'єднання через Ethernet і розвиток таких технологій, як LoRaWAN. І ось ви останні бачите фотокартку, да, людям вона не зайшла, тому що тільки фахівці розуміють, що команда EcoCity замахнулася уже, ну далі нема куди вже далі, вони замахнулися на професійні камери, сенсорні вимірювальні камери, а, зроблені за допомогою три де-принтерів, і це а, виводить технічні можливості станцій, громадського моніторингу вже зовсім іншу професійну площину. І самим головним досягненням, яке ми зробили і яким можемо пишатися, і, як то кажуть, ставити це приклад наших європейських партнерів, що наші мережі громадські здатні спостерігати не тільки за мілкодисперсним пилом та кліматичними параметрами, ми також здатні вже спостерігати і оцінювати вміст а, таких токсичних речовин, як чадний газ, аміак, а, діоксид азоту, діоксид сірки, про який вже а, казав Мартін сьогодні, приземного озону, різноманітних летких органічних речовин, зокрема формальдегіду, і навіть вже є станції удосконалені щодо радіативного фону, да, вимірювання радіації. А це є унікальність наша і це є наше спільне досягнення.
Вершиною, вершиною технічної думки те, про що можуть мріяти навіть наші європейські партнери, вони, я вважаю, ну, з тим, з ким я спілкуюсь, вони нам заздрять і кажуть, що, ну, може, ви нам також нам зробите. Я кажу, в чому проблема? Платіть гроші, да, фінансуйте, і в чому проблема? І так, мобільна станція моніторингу. Унікальна розробка від наших партнерів EcoCity. Сьогодні, я думаю, вони самі про неї розкажуть. Унікальна, аналогом якої просто немає в Європі. А якщо ми будемо говорити про світові досягнення, то це тільки виключно в один проєкт в Сполучених Штатах Америки, і то вони не здатні охопити таку кількість забруднюючих речовин, і аналогічний проєкт з меншою функціональністю в Китаї. Таким чином, Україна вже створила в рамках мережі громадського моніторингу не тільки стаціонарні прилади, які є професійними, видають якісний результат, а також створила мобільні девайси, які здатні оцінювати якість повітря мобільно, і це розширює наші мережі. І ці станції активно використовуються останні два місяці, ми могли їх бачити, їх використання і в промислових містах під час якихось аварійних викидів, і навіть під час публічних політичних демонстраціях. І ці станції вже згуртовують населення в так званих, я їх так, я їх так називаю, вечірні дозори, да, вечірні дозори спостережень, наприклад, у містах Запоріжжя та у місті Нікополі. Ось бачите, і це є так само наш результат. Да, складний шлях, про складний шлях, я думаю, розповість від першої особи а, наші партнери з EcoCity. І разом з тим, з всією цією технічною, а, технічними інноваціями ми стикаємося з новими викликами, про які нам постійно кажуть, і дійсно а, щодо визнання результатів, їх валідації, верифікації і так далі. І наразі ми вже готові, використовуючи стаціонарні станції, використовуючи всі розробки мобільних станцій, громадські системи моніторингу, вже готові йти за шляхом, який рекомендують Європейське агентство навколишнього середовища, а саме ця чотирьох, чотирьохступенева система забезпечення якості даних моніторингу. У нас забезпечується, безпосередньо забезпечується індивідуальне сенсорні тестування, бо всі сенсори, що надходять для виготовлення, приходять з паспортами з заводів-виготовлювачів. Далі йдуть відповідні лабораторні вимірювання. І дякую дуже нашим партнерам з з наукових установ, от спільнота «Екодіт», інші науковці, які допомагали по всій Україні, які допомагали нам калібрувати базові станції. Далі colocation, да, колокація, використання сенсорної колокації для ем, уникнення статистичних помилок першого та другого роду. Ну і наступний період, ми майже готові до цього, це машинне навчання і аналіз великих даних. Ці виклики, дивіться, вже чотири, три з чотирьох викликів ми, ну, більш-менш зробили. І колеги, що нас дивляться, це для нас, як то кажуть, дорожня карта розвитку громадської системи моніторингу на наступні декілька років. Ми маємо досягти цього і вже використовуючи досвід європейських колег, добиватися, да, визнання цих результатів. Ну і щодо загальних, от, загальних досягнень, шановні друзі та колеги, впродовж всіх цієї конференції сьогодні, наступного тижня, через тиждень, ще через тиждень і ще через через тиждень, всі ці дні ми будемо говорити виключно про досягнення в різноманітних площинах. Але загалом їх можна осягнути, узагальнити такими п'ятьма піктограмками. Це в першу чергу моніторинг став, громадський моніторинг повітря став сервісом для населення. Це те, чого намагаються, до чого прагнуть державні системи моніторингу в Україні, але ми вже це досягнули. І це є сервіс для населення, для громадян, і ми вже мали підтвердження цьому під час пилової бурі в, весною, в квітні місяці цього року, і відповідно погіршення якості повітря у Запоріжжі, Нікополі та Кривому Розі в вересні цього, ну, цього року. І багато людей вже користуються, постійно користуються даними і дивляться за даними моніторингу і формують свою, свій розпорядок денний. Дякую, що хтось додає а, відповідну графіку. От. Далі це є можливості для промисловості. Як боротьби з промисловістю, і тут я не можу а, не згадати про кейс, який я називаю а, харківський коксосмерть, завод коксосмерть, а в, наскільки громадський моніторинг допоміг у боротьбі з величезним і дуже токсичним групою забруднювачів у Харківщині і в інших містах, а також допомагає підприємствам стати більш екологічно свідомими та чистими, зрозуміти проблему з широкої, ну, з широкого сенсу. Допомагає людям, допомагає місцевому самоврядуванню змінюватися, формувати відповідні програми дій. І вже є цікавий приклад, я думаю, Олексій, ви про нього розповісте, коли в нас є приклад, коли орган місцевого самоврядування вже сформував замовлення на саме громадські станції моніторингу і це замовлення було виконано. Ну і останній момент, про який ми будемо говорити впродовж всіх днів нашої конференції, це аналіз даних. Перехід, складний перехід від створення даних, їх розповсюдження до їх аналізу і роблення висновків. Так що ось наше досягнення. Слідкуйте, будь ласка, за кожним днем конференції, тому що кожного, кожного божого дня ми будемо, кожного дня конференції ми будемо представляти якісь репорт, звіти про дослідження, обговорювати їх і обговорювати різноманітні аспекти, як і правові, технічні, моніторингові, результ... узагальнення результатів тощо. Ну і от так от, да. Узагальнюючи в кінці, я хочу сказати, що от ми два роки тому були у пітьмі, блукали. Наразі ми вже маємо інструмент, і це є наш головний здобуток. Ми створили незалежний, доступний для кожного громадянина інструмент моніторингу якості атмосферного повітря на території, яка його цікавить. І перед тим, як я передам слово нашим колегам з Івано-Франківська, хочу дати від себе, як науково-технічний радник проєкту, який вже більше двох років слідкує та узагальнює дані, слідкує за системою і її обґрунтуванням, і механізмів її роботи. Я можу дати тільки одну пораду. Together because together. По-іншому, ви бачили, скільки викликів перед нами наразі стоїть. І тільки використовуючи принцип together because together, єднаймося. Тільки так ми зможемо дійти і пройти весь цей складний шлях, утримати систему, розвинути її і вже досягти визнання і впливу даних громадського моніторингу не тільки на думку населення, а й на екологічну політику. Дякую вам, друзі, шановні колеги з Івано-Франківська, команда «Екосіті». Олексію передаю слово і зупиняю демонстрацію.
Большое спасибо, Максим, за представление нашего главного совместного результата и успеха системы общественного мониторинга воздуха. Да, сейчас действительно переходим к презентациям в зал, конференционный зал в Ивано-Франковске и послушаем презентацию о том, как все это началось, как возникал проект EcoCity и что вообще было в самом начале этих, этих всех, этих, этой всей работы по, по станциям общественного мониторинга. Прошу Маргариту, координатора работы с международными партнерами коворкинга Промприбор, Реновация, и передаю слово Ивану-Франковск.